Вітаю! Як завжди, у цій порі інформаційна програма «Час». В студії працює Ірина Ващук. І сьогодні про наступне. Нещастя чи помста? У Мукачеві вибухнуло авто спостерігача, який працював на довиборах до облради, потерпілий в реанімації. Рекламна повінь. На Ужгородському виконкомі знову намагалися проштовхнути рекламні питання. Трагедія на шляху. На трасі державного значення сталося Д Т П, в якій постраждало двоє людей. Ризикована подорож. На Синевирському перевалі уже більше двох років замість дороги зсуви. Покинуті на призволяще. На Рахівщині людям не виплачують соціальну допомогу. Соціальні об'єкти. Робота комісії обласної ради. Через терни до зірок. Відродження виробництва. Маленька Словаччина. На Перечинщині діти відпочивають в словацькому таборі. Друзі наші менші. В Ужгороді вперше відкрилася виставка приматів. У середу, сьомого серпня, в Підгорянах на перехресті вулиць Сороча і Закарпатська близько восьмої години ранку вибухнув автомобіль. За словами очевидців, автомобіль ВАЗ двадцять один десять загорівся на ходу, після чого прогримів вибух. Водій встиг вистрибнути з автівки, але отримав значні опіки обличчя, рук та тіла. На місці події побували і мої колеги.
Жителів округи розбудив не будильник, як зазвичай, а вибух автомобіля, який прогримів близько восьмої години ранку.
Взрив дуже був мощний, такий, що аж хижу потрясло. Ну, вікна не вибило, нічого, але взрив був дуже мощний.
Усе сталося навпроти будинку пана Юрія. Чоловік каже, автомобіль загорівся зсередини, проїхав ще декілька метрів і вибухнув. На дорозі чітко видно сліди загорання та потужного вибуху. Люди спросоння повибігали на вулицю і побачили вже тільки палаючу автівку.
Дуже страшно було, бо дим такий був, що не було, не було видно, е, ну, на вулиці не було видно, такий був дим. Моментально машина вспихнула, вона вдарилася у дом і е, ну, почала дуже сильно горіти.
Був вибух, я вибіг із дому, побачив, машина вже була там приперта до, до, всього, до хати.
Після вибуху некерований автомобіль продовжив рух і врізався в будинок, у якому від зіткнення вибило шибки. Власниця будинку, старенька жінка, в той час саме поралася на городі, поливала квіти. За словами очевидців, старенька почала обливати водія, а потім взялася за автомобіль.
Шофер вибіг і дуже просив допоможіть, але ну що допоможіть, машина так горіла, що практично подойти не можна було з однієї сторони, а з другої і боялися подійти, бо може бути і в другий взрив. Ну не знали люди, хто, що там, бензин, газ зорвався чи що зорвалося.
Приборкати вогонь повністю зуміли пожежники, що прибули на місце події. Заодно загасили і палаючу дерев'яну опору. Прийшов сюди і тесть потерпілого, який живе неподалік і чув страшний вибух.
Я спочатку не, не звернув уваги. Ну, а потім е, позвонила дочка, що Женя пострадав.
Обгорілого водія, якому тільки дивом вдалося вистрибнути з палаючої пастки, госпіталізовано. Наразі ним опікуються медики.
Був завезений хворий з опіками полум'ям обличчя, волосистої частини голови, верхніх кінцівок, кистей, опік дихальних шляхів. Поступив він у важкому стані, але стан його розцінюється стабільний, гемодинамічно він стабільний, дихання збережене, але він знаходиться в реанімаційному відділенні, проводяться відповідні реанімаційні міроприємства, обробка туалет ран.
З'ясуванням обставин пригоди та встановлення причин загорання займалася слідчо-оперативна група Мукачівського міського відділу міліції та експерти науково-дослідної експертно-криміналістичної вибухотехнічної групи У М В С України в Закарпатській області.
Експертами, вибухотехніками і спеціалістами слідчо-оперативної групи на місці події якихось залишків або слідів, із, що має відношення до вибухових пристроїв, не знайдено. Попередня версія, значить, це неполадки або, я сказав, несправність паливної системи.
Однак місцеві жителі, які добре знають потерпілого, мають свої версії пригоди.
Кажуть, що ну, може, хтось йому й допоміг. Я не знаю. Ну так говорять, що як то так могло бак зорватися внутрі салону.
Одні кажуть, що це тільки нещасний випадок, інші, що спланований підпал. Люди стурбовані, адже події з підпалами автомобілів в обласному центрі часте явище і метод боротьби з неугодними. Мукачівці не бажають повторення подібного сценарію у своєму місті.
Потерпілий Євген Ісевич на останніх довиборах в Закарпатську облраду був спостерігачем на окрузі, де перемогу здобув Андрій Балога. Більше того, у день виборів на Євгена було вчинено напад з боку кандидата в депутати Івана Чубірка. Далі без коментарів.
Прослідіть, будь ласка, за цим, щоб був, був порядок на дільниці. Порядок. Все по закону має бути. Покажи посвідчення, які підстави. Покажи, які.
О десятій, пів одинадцятої приблизно перша погроза в мою сторону пролунала, щоб я йшов звідси ет. Мені тут немає що робити. Я не зрозумів. Потім вже прийшов, я не знаю, що то за чоловік, але я можу його впізнати. Сказав, що вже за тобою їдуть, утікай уці чим поскоріше. Слідуючий випадок вже був заснятий, як, як на мене напали на самій виборчій дільниці, вдарили мене по голові, пригрозили мені і моїй дружині, що ти зі своєю дружиною ще побачиш. Зараз всі бачили, як на самій виборчій дільниці внутрі, де проводиться голосування, було нападіння, попитка мене видірнути з приміщення і, і збити. Був удар по голові, ну, якби захистили мене і не дали мене витягнути в коридор.
Хто тобі погрожував?
Чубірко Коля Е, Вінер. Вінери, там їх декілька братів, якраз вони тут заходили, сказали, що закопають мене, мою дружину.
Свій коментар щодо ранкового вибуху залишив і народний депутат України Віктор Балога. У зв'язку з цим, зазначив Віктор Балога, є серйозні підстави говорити про причетність до цього випадку політичних опонентів. Особливо, якщо головний із них має багате кримінальне минуле і перебував у міжнародному розшуку за участь у мукачівських подіях дві тисячі четвертого.
Учитывая всі, так сказати, это, може бути навіть і що когось підстроїв.
З цього приводу Віктор Балога направив звернення до генерального прокурора з вимогою взяти розслідування цього випадку під особистий контроль. Бо це не звичайний кримінал, це використання бандитських методів для боротьби з політичними опонентами. Реклама захоплює обласний центр. Ужгородський міський голова Віктор Погорєлов знову дав дозвіл на встановлення вісімнадцяти рекламних щитів. Відтепер комерційна реклама буде майоріти як у центральних, так і спальних районах міста. Окремі члени виконкому вважають, що таке рішення знову поставить під сумнів вигляд історичної частини Ужгорода. Про неочікувану появу нових рекламоносіїв у місті Мар'яна Мартин.
Ще на початку засідання виконкому було помітно, міський голова не в гуморі. Спочатку він обурився на молодого працівника юридичного відділу, який зачитав подання прокурора. Зробив зауваження, буцімто пора вчитись говорити, адже він юрист. Далі під гарячу руку Віктора Погорєлова трапив і Олексій Касперов, начальник департаменту міського господарства.
Саме в цьому напрямку Ми говорили про такі речі вчора, що поставити шлагбаум, не запускати туди зовсім машину. Хай ви парковку вилучили.
Е, да, дане питання, воно погоджено було з всіма ще е, десь пів, півроку.
Члени виконкому, як ви вважаєте? От
Предметом обурення міського голови стали намагання знову провести через виконком дозвіл на облаштування парковки біля пологового будинку. Також Віктор Погорєлов звинуватив начальника департаменту в невиконанні своїх службових обов'язків. Зокрема, висловив невдоволення неналежним контролем за тим, як видають і продовжують дозволи на проведення земляних робіт.
Про що ви кажете? Розберіться, службове розслідування зробіть, хто це давав і на якій підставі.
В ході засідання члени виконавчого комітету одноголосно проголосували за розміщення ще вісімнадцяти рекламних щитів. Рекламні щити розміром один на два метри прикрасять огорожу на проспекті Свободи, Швабській, на перехресті вулиць Грушевського і восьмого березня. Нагадаємо, ще не минув рік, як білборди на цих місцях рішенням виконкому мали демонтувати. Наразі ж рішення змінили і огидні, вульгарні, як тоді називали білборди, сьогодні міський голова називає окрасою міста.
Мораторію на ці огорожі не було і не є їх в місті. Тому ви свою позицію висказали. Я вважаю, що це не буде поплюжити місце, а буде і прикрасою міста.
Натомість ужгородці іншої думки.
Прикраса ні, реклама не може бути прикрасою.
Воно не прикрашає наше місце.
Так треба убирати і щось інше робити. А скоро ми будемо відмічати юбилей нашого города. Дай Бог, що привели його в порядок.
До речі, за неофіційною інформацією, фірма, що отримала дозвіл на розміщення реклами, належить депутатам-регіоналам Юрію Білякову та Юрію Мандичу. Тому й не дивно, що спеціальна огорожа для рекламоносіїв була вмонтована вже до початку виконкому. До речі, до кінця засідання настрій Віктора Погорєлова не змінився. Насамкінець на горіхи від нього отримав і присутній на засіданні депутат міської ради Віктор Щадай.
Да.
Вже депутат не може взяти проекти рішень, да?
Та будь ласка, та
Может, может.
Вони є. Та не, не треба вже.
А что ты хватаешь со стола? Я тебе прямо говорю, неправильно.
Не, не зі стола. Якщо він мені їх дав, то в чому проблема?
Это стол членов исполкома. Он тебе не дал, ты взял, собрал их.
Ну от він сказав, що я можу взяти. Він сказав, що я можу взяти. В чому проблема?
Я, я не знаю. Ты, ну, пожалуйста, никто не ховает.
Ну що ви вже таке ховаєте, чи що? Ну та не треба.
Пожалуйста, зайди ко мне в кабинет и возьми у меня со стола.
Вони вже депутата позбавляють можливості е, просто проекти рішень е, виконкому е, дивитися, при тому, що виконком затверджується якраз депутатами, і, ну, і міська рада є якби саме джерелом повноважень. Да? Е, кажу, конфлікт на рівному місці. Це
Попри поганий настрій голови, члени виконкому таки розглянули двадцять вісім питань порядку денного.
Кількакілометровий затор увечері шостого серпня паралізував рух на трасі Київ-Чоп. Тут сталася дорожньо-транспортна пригода, яка більше ніж на годину паралізувала рух на дорозі державного значення. В результаті аварії двоє людей опинилися в лікарні. Найбільше постраждав водій автомобіля «Опель Омега», який і спричинив Д Т П. З подробицями автокатастрофи наші журналісти.
Аварія трапилась на сімсот тридцять шостому кілометрі траси Київ-Чоп. Зіткнулись два автомобіля – «Фольксваген» та «Опель Омега». За словами очевидців, останній виїхав на зустрічну смугу, чим і спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Через Д Т П на трасі утворився кількакілометровий затор. Рятувальники та працівники Державтоінспекції на місце пригоди прибули практично відразу. На щастя, обійшлося без жертв.
Забирав родину з відпочинку. Їхав додому, до, на повороті, ну, Опель Омега виїжджає через суцільну смугу і прямо в лоб мені б'є, і все.
В автомобілі потерпілого було вісім пасажирів, з них троє неповнолітніх. Одного з них відразу відвезли в Свалявську районну лікарню із забоями.
Ми спинилися, я скоренько дітей на вулицю, ми всі дорослі на вулицю повискакували, бо я думала, що може, не дай Бог, машина може зірватися.
Працювали подушки безпеки. Якщо б не ці подушки, то були б, звичайно, не дай Боже, були б жертви.
Як розповідають очевидці аварії, брат водія автомобіля «Опель Омега», який їхав позаду, підтвердив, що його родич був у нетверезому стані. Власне, водій «Опеля» і постраждав найбільше.
Йому ноги зажало панелю, я не знаю, що там. Ну, я думаю, там переломи є.
Для того, аби розблокувати рух на дорозі, автомобіль «Опель» з місця пригоди забрав евакуатор. «Фольксваген» також доведеться ремонтувати. Та головне, кажуть потерпілі, обійшлося без жертв.
Сповзла в прірву. Їздити Синевирським перевалом небезпечно вже другий рік. Частину дороги тут зруйнував сув. Люди кажуть, працівники дорожніх служб тут не бачили ще жодного разу. А тим часом асфальт і далі продовжує сповзати вниз. Небезпечним автошляхом ризикнули проїхатись і наші журналісти.
На цьому повороті дороги вже практично не залишилось. Ще торік частину автошляху зруйнував сув, та працівників дорожніх служб місцеві тут не бачили ще жодного разу. Тепла пора року – найкращий час для ремонту дорожнього покриття. Та попри те, що осінь вже на носі, відновлювати дорогу на Синевирському перевалі навіть і не починали. За словами місцевих водіїв, асфальт з кожним днем все більше сповзає у прірву. Чому дорожники встановили знаки, які свідчать про те, що тут ведуться ремонтні роботи, люди не розуміють.
Щоб водії бачили, що небезпека, то і все, дорожні роботи, знак дорожньої роботи, і де той, хто той.
Чиновники лише обіцяють допомогти, кажуть місцеві, та їх це не дуже тішить.
Нічого наша власть не робить і не хоче робити. Ну, треба було б, щоб зробили такий участок, що і туристів багато, і нам дорога, розбили дорогу повністю. Ну, не хочуть робити. Погано, але так і їздимо, як я, так і їздимо.
Окрім легкових автівок, тут їздять і рейсові автобуси. По той бік перевалу знаходиться третина сіл Міжгірщини. Не рідкість і автобуси туристичні.
Це взагалі не то, що небезпечно, а зараз почти нереально їздити. Звідти машина, звідти, коли йде велика машина, КАМАЗ, каміон, допустим, все, зим, взимку без шансів проїхати, практично. Якщо ти знизу зупинився, вже рушитися голольот неможливо.
Єдине, на що спромоглися дорожники – підсипати гравієм узбіччя дороги, для того, аби водії зрізали поворот. Та це не найкращий вихід.
Цей сув тут вже більше двох років, і кожного року весна-осінь, коли великі дощі падуть, і кожним роком все, все більше і більше він заривається.
Якщо автошлях не відремонтують до першої негоди, цілком можливо, місцеві жителі незабаром можуть взагалі залишитись без сполучення.
Генпрокуратура виявила, що фонд держмайна зловживає санаторійним оздоровленням. У ході перевірки Генпрокуратура виявила численні правопорушення при використанні держмайна санаторно-курортного оздоровчого призначення. Про це повідомив старший прокурор управління захисту інтересів держави Генпрокуратури Олександр Лахвацький. Так, фонд держмайна не забезпечив контроль за ефективним використанням, збереженням державного майна. Підтвердження той факт, що із ста тридцяти об'єктів кожен сьомий зруйнований або відсутній, кожен п'ятий не використовується або використовується не за призначенням. Усього під час перевірки, зазначив прокурор, розпочато сім кримінальних проваджень стосовно посадовців органів Федерації держмайна України. Їхнім керівникам скеровано сімнадцять подань. Також ще одинадцять кримінальних проваджень розпочато за фактами зниження та пошкодження державних оздоровчих об'єктів, повідомляє сайт «Українська правда».
У рахівському селі Лазещина забувають про інвалідів. Так брат і сестра й досі живуть у аварійному столітньому будинку, дах якого може впасти на прикутого до ліжка інваліда в будь-який момент. Власних сил, тим більше коштів стареньких немає, а на допомогу держави вже не мають надій. Про долю людей, яких покинули на призволяще, розповість Юрій Павлишинець.
Не дах, а решето. Про захист від дощу та снігу старенькі інваліди мріють давно. Востаннє перекривали будинок власними силами близько тридцяти років тому. Зараз зробити це у них ані фізичної, ані матеріальної змоги нема.
Це все тут тече, за рядом. О, все протечено, все гниле.
Старий сто тридцятирічний будинок, в якому прожило п'ять поколінь, може завалитися будь-якої миті. Жінка-інвалід боїться, що дах придавить її та прикутого до ліжка брата, якого вона точно не врятує. Максимум, що вона робить, оберігає його від дощу, який ллється зі стелі.
Ну, тут тече, просто на нього тече. Там тече, я там замастила. Як дощ іде, там теж підкладені миски.
Старенька бідкається на життєві труднощі і на те, що ані сільська, ані районна, а краще сказати, державна влада не піклується про таких, як вони. Пенсії, яку отримують інваліди, заледве вистачає на лікування паралізованого брата та сплати за енергоносії. Попереду зима і потрібно заготовляти дрова, а це чи не дев'яносто відсотків витрат з родинного бюджету. Та говорити про цілковите ігнорування з боку держави не доводиться. Три тижні тому старенька отримала матеріальну допомогу нібито на ремонт покрівлі. От тільки що можна зробити за шістсот гривень, жінка не знає.
Мені дали шістсот гривень допомоги. Я не знаю на що. Це на хату перекрити, це на що. Коли дощі, зима, як великі зими, то мене приболить.
Отриманих коштів не вистачить не те, щоб замінити покрівлю, навіть матеріал і той не купити. Так і лежать невикористані гроші. Безпеку життя двох інвалідів держава оцінила у шістсот гривень. Що з ними буде, не з грошима, а й з інвалідами, покаже час.
І далі в нашому випуску про наступне. Через терни до зірок, відродження виробництва. Маленька Словаччина. На Перечинщині діти відпочивають в словацькому таборі. Друзі наші менші. В Ужгороді вперше відкрилася виставка приматів. Комісія в складі обласних депутатів відвідала Іршаву, аби ознайомитися із станом соціально-економічного розвитку міста. Враховуючи те, що виділені кошти з міського бюджету не покривають всіх витрат на заклади освіти, обговорювали питання обласного фінансування. Міський голова разом з комісією відвідали найбільш проблемні об'єкти, які потребують ремонту та облагородження. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Робота комісії розпочалась зі спілкування з міським головою. Степан Бобик представив план соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі тринадцятий рік, а також перспективи на дві тисячі чотирнадцятий. Особливу увагу акцентували на соціальних об'єктах, де міський бюджет не зможе самостійно профінансувати ремонтні роботи.
Я розказав
Яку необхідну допомогу і який об'єм робот ми плануємо виконати. В принципі, все сконцентрувалося в трьох напрямках. Якби в цьому році, в зв'язку з тим, що досить важко йде проплата авансів, досить непросто складається із оплатою за виконані роботи.
Для обласного бюджету пріоритетним закладом став ремонт дошкільного дитячого закладу номер один. Тут спільно з Євросоюзом та громадською організацією «Перехресні зв'язки» розпочали капітальний ремонт. Міська влада виділила на нього триста дев'яносто тисяч гривень, проте цього не вистачає.
На даний час проводиться робота по оновленню фасаду. Це є утеплення і е, сам, о, сам фасад, покраска його, і проводиться опалення нове, заводиться, так як старе було, було вже зовсім застаріле і не виконувало своїх функцій. Е, Подвалами буде проводитися ізольовані, вже проводиться ізоляція труб з виходами до радіаторів, і ремонти також проводяться груп, коридорів, але це вже своїми силами.
Головне завдання, яке поставила міська влада перед собою – економія енергоресурсів та збереження тепла. Проте, попри заплановані роботи, виникло багато додаткових, які теж потребують фінансування.
На жаль чи на щастя, але дуже виникає багато робіт, які не заплановані у проєкті, оскільки і коли фасад уже робиться, то показався дах ржавий, його треба покраску робити, його треба ремонт поточний робити. Тому, безумовно, дуже багато нових таких мікропроєктів виникає при реалізації цього великого. Ну, я розказав, яка мені тут треба допомога. Перш за все, безумовно, це допомогти з проплатою авансовою, з тим, щоб наша доля триста дев'яносто тисяч гривень був проплачений аванс підряднику.
Кошти потрібні негайно, адже вересень не за горами. Закінчити ремонт планують до його середини. Представники комісії в складі обласних депутатів, яку створили за дорученням голови обласної ради Івана Балоги, пообіцяли зробити все можливе для виділення коштів і пообіцяли винести це питання на сесію обласної ради.
Новий закон змусить благодійників нотаріально посвідчувати свою грошову пожертву, у разі якщо вона перевищуватиме вісімсот п'ятдесят гривень. Така норма прописана у проєкті закону України про внесення змін до закону України про благодійну діяльність та благодійні організації. Наразі законопроект обговорює громадськість. Нові пропозиції викликали резонанс серед благодійних організацій, волонтерів та громадських діячів. Вимоги можуть знищити благодійність в Україні, повідомляє інтернет-сайт «Заголовок». На Виноградівщині знову запрацював колись відомий на все Закарпаття консервний завод. Після кількох років простою виробництво нарешті відновили. У край повернулися колишні інвестори, які працювали тут з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий роки. Місцеві жителі сподіваються, що робота заводу посприяє відродженню у районі сільського господарства на масштабному рівні. Світлана Комлєва поспілкувалася з людьми, які взялися підтримати сільських виробників.
Щойно з грядки відразу на виробництво. Віднедавна закарпатські сільгоспвиробники вирощені власноруч овочі можуть збувати, не виїжджаючи за межі району. На Виноградівщині знову запрацював колись відомий на все Закарпаття консервний завод.
На сьогоднішній день у нас на лінії ми виготовляємо консерви огірки мариновані розміром три шість. Все залежить, наша продукція, якість хорошої продукції залежить від прийомки сировини, від самої сировини.
Виробництво відновили після кількох років простою. В тому, що колись відомий на все Закарпаття консервний завод, до слова, перший на Закарпатті, знову запрацював, працівники підприємства бачать лише позитив.
Ми дуже задоволені, що виробництво знову працює. Завод працює, завод у нас один на чотири села. Люди раді, що є робочі місця.
Зараз тут працює понад сто людей, однак це лише початок, каже директор підприємства. Його виробнича потужність понад шістдесят тонн сировини на добу.
Якщо у нас нема достатньої кількості сировини, ми не можемо збільшувати об'єми. На сьогоднішній день це сама велика проблема, але надіємося, що ми поетапно, крок за кроком дійдемо до того, що будемо працювати на всю потужність.
Нині головне завдання, яке поставило перед собою підприємство – підтримати вітчизняного сільгоспвиробника. Колишніх партнерів вже вдалося повернути, однак в останні роки багато фермерів просто відмовились працювати на землі. Відсутність ринків збуту, несвоєчасна оплата за продукцію переробними підприємствами з інших областей, які закуповували сировину. В результаті кількість сільгоспвиробників значно зменшилась.
Нема нормальних кредитів для сільгоспвиробників. Я думаю, що все, що в наших селах, ми зробимо. Тут саме важливе питання, щоб це якось підходити до цього вирішення даної проблеми, яка відчувається на сьогодні комплексно.
У планах підприємства вже незабаром розширити виробництво та асортимент продукції. А головне – відродити та розвивати на Закарпатті сільське господарство.
На маленьку Словаччину перетворилась школа в Турі Реметі, що на Перечинщині. Протягом десяти днів діти з Закарпаття та Словаччини навчалися в літній школі. Такий табір в Україні організували вперше. Ігри, танці, співи, екскурсії та зустрічі з цікавими особистостями. Своїми враженнями ділилася малеча із моїми колегами.
В останній день літньої школи табору з поглибленим вивченням словацької, який цьогоріч організовували в Турі Реметі, хлопці не гаяли часу.
Ми тут були десять днів, нам все понравилось, ходили в, зам, в замки, в чани, в басейни, нам все дуже понравилось.
Зовсім інша атмосфера в кімнаті дівчат. Сльози, обійми. Вони вже сумують за проведеним часом в таборі.
Малюємо відкритку для нашої улюбленої вожатої.
Табір розмістили в сільській школі. Класи на час відпочинку перетворилися в спальні кімнати. Хол служив галереєю, де свої таланти демонстрували найталановитіші відпочивальники. А щовечора там розпочиналася дискотека.
З радістю констатую, що це фантастична ідея. Дякую організаторам, що вони поєднали розваги та навчання. Вірю, для дітей це хороший досвід, вони багато чому навчились.
Організовували школу для дітей, що не мають можливості поїхати на відпочинок в Словаччину. Тому атмосферу справжнього закордоння намагались створити організатори. Діти, ще не попрощавшись, вже запланували зустріч у таборі на наступний рік. Та й організатори кажуть, постараються зробити все можливе.
Я думаю, що це буде, це буде традиція, і кожен рік ця школа буде вдосконалюватись і вдосконалюватись краще і краще. Ми бачимо свої помилки, ми хочемо їх покращити, щоб не було на слідуючий рік такі помилки. Побажання дітей врахуємо.
Подібний літній табір, де окрім розваг навчають словацької, відбувся вперше. тридцять дев'ять школярів віком від восьми до чотирнадцяти років протягом десяти днів побували на різноманітних екскурсіях, навчилися співати, танцювати, зустрічались з цікавими особистостями. Особливо запам'ятався дітворі майстер-клас з орігамі.
До нас приїжджали вчителі, поетеси, художники з оригамі. Ми багато навчилися.
З дітьми працював лектор Словаччини, котрий і навчав їх пісень, віршів, мови. Також відпочивали в таборі й діти, приїжджаючи з країни-сусідки.
Vlastne tých základných počtov cez mesiace, cez ročné obdobia, až po vlastne takú ťažšiu látku ako informácie o Slovenskej republike som im sprostredkovával v slovenskom jazyku.
Такій кількості з дітьми працюємо вперше. Теми наших занять були різні – від співів, ручних робіт, малювання до вивчення історії Словаччини. Щодня ми займались по три години. Було весело.
В останній день діти подарували концерт для організаторів табору, вірші, пісні, прощальний танець та показали все, чому навчилися за час, проведений у таборі.
Папуга, капуцин, лінивець та ігрунка – далеко не повний перелік тваринок, що представлені на виставці в обласному центрі. Звіряток привезли до Ужгорода на три тижні зовсім нещодавно, однак вони вже акліматизувалися і навіть вподобали закарпатську майже тропічну, а тому рідну для них спеку. Більше Олена Смерека.
Неволя для тварин завжди стрес, особливо складно переносять зміну клімату, ділиться досвідом пані Аліна. Закарпаття для її підопічних виявилось чи не справжнім тропічним раєм. Трохи не вистачає вологості, а так все як задумала природа. Свідчення цього лінивці, що за некомфортного клімату явно не стали б позувати на камеру. Втім, ці тваринки далеко не найекзотичніші.
Самой интересной обезьянкой является карликовая игрунка. Она во взрослом э, возрасте весит сто грамм, как плитка шоколада. То есть и вот детеныш рождается примерно с мизинец. Э, Ну, эта обезьянка больше всех нравится, вот удивляет наших посетителей.
Ігрунка, незважаючи на назву, вдачу має зовсім не грайливу. Майже весь час тваринка спокійно сидить на бутафорній ліані або ж їсть. Від декого із відвідувачів ховається, тільки тоді лаври популярності переходять до інших.
Это еще тамаринчики, вот потом э, вы их увидите. Они некоторые похожи на крысок маленьких, некоторые на львят. Потом у нас есть еще э, обезьянка макака резус.
Она э, более активна из всех обезьян и э, очень большой интерес проявляет к детям, с ними играется.
Чорненькі, що нагадують кажанів з мохнатими вушками, сумні капуцини. Всі ці мавпочки мають неповторний характер і особливий норов. Тваринка із синьою шерстю на мордочці – це білоноса мавпочка. Її улюблене заняття – доглядати когось, в тому числі фотографа. Натомість зелена мавпочка мало кого до себе підпускає і ніколи не їсть із рук. Такі різні, всі вони радість в першу чергу для дітей.
Дуже сміявся, сподобалося йому. Капуцини дуже веселі.
Ще одна цікавинка виставки – справжній папуга какаду, та ще й говорун.
Привет. Хороший.
Він справжня гордість і неабиякий хитрун. Своє ім'я Рікуша також вимовляє чітко, щоправда, голос подає в основному тоді, коли його обходять увагою, аби її привернути.
На сьогодні це все, і завтра ви побачите. Природна спадщина. Чи відродять обласний музей лісу та сплаву? Небезпечний вогонь. Влітку ризик загорання лісу на сільських угіддях збільшується втричі. Здоров'я не головне. В Ужгороді хочуть закрити жіночу консультацію. Я прощаюся з вами. В студії працювала Ірина Ващук. Яким видасться восьме серпня у краї? Дивіться вже завтра. Нехай щастить!